Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми будемо з вами вивчати тему, яка присвячена екологічним правам людини. В межах цієї теми ми познайомимося з вами з поняттям екологічних прав людини, їх основними видами, механізмом захисту екологічних прав та їх значенням. Свою розмову я хотіла би почати з того, що ідея про екологічні права людини виникає в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Це пов'язано з тим, що в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році була підписана Стокгольмська декларація ООН, в якій вперше було закріплено на міжнародному рівні право людини на безпечне для життя і здоров'я довкілля. Екологічні права людини є невід'ємною частиною прав людини. Екологічні права людини є близькими до громадянських прав людини. І вони тісно пов'язані з такими правами, як право на життя та право на свободу. Екологічні права людини можна також віднести до природних прав людини, оскільки вони е, належать кожному від народження, і ніхто не може бути позбавлений екологічних прав. Важливо сказати про те, що екологічні права визначаються в Конституції України. Це стаття п'ятдесят Конституції, яка визначає право кожного на безпечне для життя і здоров'я довкілля та на відшкодування шкоди, завданої порушенням цього права. Давайте з вами тепер розглянемо поняття та види екологічних прав. І я хотіла би сказати, що екологічні права, саме їх система включає такі види прав, як право на безпечне довкілля, право на екологічну інформацію, право громадян на участь у вирішенні екологічних питань. І слід зазначити, що право на безпечне довкілля є основним екологічним правом, яке захищається Конституцією України і гарантується міжнародними угодами. Також екологічні права поділяються на дві групи – це індивідуальні і колективні екологічні права. Індивідуальні екологічні права можна назвати як особисті, і в рамках індивідуальних екологічних прав ми можемо виділити такі права, як право на чисту воду, право на чисте повітря, право захисту від відходів.
Право на чисту воду, на мою думку, є одним із пріоритетних прав і є таким же важливим, наприклад, як і право на чисте повітря, оскільки від якості води і повітря залежить безпосередньо наше здоров'я. Що стосується відходів, то ми розуміємо, що питання управління відходами і взагалі поводження з відходами є питанням екологічної безпеки. Це говорить про те, що всі виробничі відходи, шкідливі відходи повинні належним чином бути утилізовані відповідно до встановлених нормативів і стандартів. Далі, що стосується колективних екологічних прав, ми можемо виділити такі два їх різновиди, як право на збереження біорізноманіття і право на сталий розвиток. Право на збереження та охорону біорізноманіття передбачає забезпечення охорони окремих видів біорізноманіття в рамках екосистем, а також забезпечення охорони природних середовищ існування, те, що гарантується в нас в Конвенції про охорону біорізноманіття тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Право на сталий розвиток – це право, яке передбачається в Декларації Ріо-де-Жанейро тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року і передбачає збалансоване використання природних ресурсів, забезпечення сталого розвитку при здійсненні екологічних програм, а також забезпечення прав людини та оцінку екологічних наслідків від негативної господарської діяльності людини, яка має вплив на довкілля.